Привіт, друзі! Я Їжачок Здоров'ячок. Сумували за мною? Тож я повернувся. Сьогодні ми з Микиткою відправимось у захоплюючу подорож та дізнаємось багато цікавого та пізнавального про правила дорожнього руху. Нумо подорожувати разом. Однак спочатку дозвольте я трохи розповім про себе. Я навчався в найкращому їжачковому університеті країни та вивчав дорожній рух. Уявіть, навіть мій учитель, професор містер Лис, хвалив мене й казав.
Ти не просто знаєш правила, ти їх відчуваєш лапками.
Тому, коли я дізнався, що Микитці потрібна допомога, я не став зволікати. Того ж дня написав йому листа і розповів, що вже наступного тижня вирушаю в подорож до Запоріжжя. Я пообіцяв, що навчу його всього, що знаю про правила дорожнього руху, щоб кожен його крок був безпечним. У потязі я мав цікаве знайомство зі справжнім джентльменом з кишеньковим годинником. Ми довго розмовляли про правила дорожнього руху.
Навіть черепахи переходять дорогу тільки тоді, коли ніхто не поспішає.
Сказав він. А їжаки, відповів я, спершу висовують носика, щоб переконатися, що не пахне колесами. Ми засміялися і вирішили, хто б ти не був – черепаха, їжак чи джентльмен, правила для всіх однакові. І ось нарешті я зустрівся зі своїм другом Микиткою. Він стояв, усміхнений і трохи здивований, мабуть, не очікував побачити їжачка з валізою.
Їжачок Здоров'ячок, який же я радий, що ти приїхав.
Вигукнув Микитка. І я радий, друже, одразу відказав я. Ми обоє дуже зраділи і вирішили спершу прогулятися нашим улюбленим містом – Запоріжжям. Ми з тобою потренуємось, і правила дорожнього руху стануть для тебе такими ж легкими, як дерево баобаба для слона. Микитка привів мене на спортивний майданчик і відразу почав гратися з м'ячем. Аж раптом я почув дзенькіт, то наближався трамвай. Ні, Микитка, ніколи не вибігай за м'ячем на дорогу. Будь уважним, дивись по сторонах і грай тільки там, де безпечно.
Запам'ятай, не бігай за м'ячем на дорогу. Дивись по сторонах перед дорогою. Переходь тільки там, де безпечно. Грай у безпечних місцях. Потім Микитка розповів, як він помилився, коли переходив дорогу. Добре, що поруч була мама і допомогла йому бути обережним. Молодець, Микитко, що слухаєшся маму і чекаєш зеленого світла, щоб перейти дорогу. У нашому лісограді навіть маленький містер Більчак уважно дивиться по сторонах та переходить, коли йому світить зелене світло, а машинам – червоне. А непосидюча горобка переходить по пішохідному переходу лише тоді, коли переконається, що поруч немає жодного транспорту. Микитко, тож я розкажу тобі та твоїм друзям про правила дорожнього руху, які діють у моїй країні, Лісограді. Як переходити дорогу зі світлофором? Зупинись перед дорогою, навіть якщо поспішаєш. Подивись на світлофор. Червоне – стій, зелене – йди. Перед тим, як ступити, подивись ліворуч і праворуч. Переконайся, що всі машини зупинились. Іди прямо по переходу, не біжи й не грайся. Як переходити дорогу на пішохідному переході без світлофора? Зупинись на краю тротуару. Подивись спочатку ліворуч, потім праворуч і знову ліворуч. Переконайся, що всі машини зупинилися або тебе пропускають. Іди спокійно, не бігом, тримаючись ближче до середини зебри. Не переходь навскіз і ніколи не вибігай на дорогу. Розкажу, Микитко, тобі ще одну історію. Колись у Лісограді жив пан Фрогель, веселий жабеня, який дуже любив кататися на велосипеді, але завжди робив це трохи небезпечно. Тож ось чим я поділився з ним свого часу, коли закінчив їжачковий університет і повернувся додому. Шолом на голову, як корона героя. Без нього на велосипеді не вирушаємо. Велосипедна доріжка – це твоя стежка у Лісограді, тротуар для пішоходів. Дзвоником попереджай друзів і мешканців Лісограду, коли обганяєш або під'їжджаєш. Рука – важливий знак повороту. Покажи, куди їдеш. Будь обережний, маленький досліднику. Повільно біля доріг і переходів, щоб пригоди були безпечні. Микитка провів мене на вокзал. Приїхав мій потяг, і я вирушив додому, до Лісограду. Лісоград зустрів мене теплим осіннім вечором. Я щиро сумував за своїми друзями, за їхнім сміхом і зворушливими розмовами. Та водночас я радів, що побував у Запоріжжі, допоміг Микитці і навчив його правил дорожнього руху. Тепер я певен, Микитка поділиться цими знаннями зі своїми друзями, і разом вони зроблять дороги безпечнішими для всіх.
А я, я тихо посміхнувся та рушив додому, бо дім – це затишок, який гріє краще за будь-які їжачкові голки.
I'm just a hedgehog strolling through the forest path, the morning dew. But when I reach the busy street, I know the rules to keep it neat. Stop, look, listen before you go. Left, right, left, that's how you know. Safe and sound, cross we tread. Road rules keep us one step ahead. I wave to squirrels on the run. They dash and dart just for fun. But I take my time, no need to race. Safety first is my happy place. Lights that flash red, green, and yellow guide this careful, spiky fellow. Stop, look, listen before you go. Left, right, left, that's how you know. Safe and sound, cross we trip. Road rules keep us one step ahead.